Сьогодні я все зрозуміла, і з самого початку мене дурили, бо народитися могла на день народження Месія, але ж родина знахабніла, у жертву кинула мене ще до народження, бо так схотіла, у кайданах вони творили все. Контракт підписан після світової. Багато люду пішло темною стороною, бо це життя їм врятувало, знайти ворога та родину із ним будувати. Такий він табір, кров продажна. Смерті перелякалися бездушні кати, і дотепер гидота вся ця правда, яку один рогатий написав. Ні, шляху немає назад, все бачу, очі всіх підряд, хто наказав мене гнобити, бо то вендета, циганське диво. Як живете всі чорні кривдники, рабів народжувати так, щоб живі люди не зрозуміли весь жах. Така ціна вашого життя.